Якому основанні вони мають там працювати? Згідно закону, кожен підприємець має право на роботу у місті сьогодні, коли скасована стаття була, що вже людина тоді, коли була ця стаття, і були підприємателі, ми мали право торгувати навіть серед дороги. От. Коли скасували цю статтю, що підприємець має право торгівлі тільки в відведених для цього місцях. Чого сьогодні приїжджають цигани в суботу, працюють, навіть не маючи на це дозволів і не сплачують налоги.
Пащенко фруктов никого не пускает, потому что там дешевле. То це його ринок, блін, курва.
Я просив би вместе з вами голову самооборони кожну суботу провірити кожну машину, кожні документи. Якщо
Хвилинку, будь ласка, от пропозиція така, е, чи проголосуємо це, щоб потім не було розмов. Будь ласка, довіряємо ми Малинській самообороні в суботу провірити ринок. Хто за цю пропозицію? Все, будь ласка.
от, і я хотів би, щоб ці хлопці, представники з ринку, у нас є там такі, і я теж буду, от, провіряють документи.
Олександр.
Якщо це є дозвільні документи на торгівлю, ми не маємо права людям заборонити. Якщо ж цих документів немає, не сплачені податки, таких людей в районі близько не должно бути. Ну і дуже
Також треба перевіряти і паспортний контроль, чи він є громадянином України.
обов'язково, вони знають, само,
В першу чергу.
само, самооборона, вона в курсі діла.
Самооборона повинна бути міліції.
Прокуратура і міліція будуть рядом.
Шановні підприємці, на сьогоднішній день, на сьогоднішній день права самооборони дані такі, як і війська внутрішніх військ, і нашій міліції. Так само має право займатися самооборона. Якщо вони прекрасно знають, якщо сьогодні в самообороні щось десь не виходить, є номер.